Всім доброго дня. Зараз я випустив Добриню, щоб погуляв. І подивіться, е, як він <laughs> дає жару. Сьогодні у нас зранку підпав сніг. Сьогодні у нас субота. Добрий. Ну, гуляй, гуляй. Отакий. Коні погодував зранку. І думаю так, щоб Добриня трошки побігав регулярно, я десь його випускаю або запрягаю, знаєте, щоб він, щоб він ходив, не застоювався. Добрий, ну, що? Тут в мене є яслі. Я йому кидаю деколи сіна сюди, і він тут ходить, як нема болота, то їсть тут, а так то стоїть у конюшні. Добрий. Такий є жеребець. У нас так, е, получається, два, два дні сніг, потім сніг топиться, і вже два дні болото, знаєте, і так у нас зараз в Печеніжині така зимова погода. Але ми нічого не зробимо. Що маємо, то маємо. Хочу вам показати, як він грається, гуляє. Зараз буду відкачатися.
Люблю, як кінь так здригається. Ще як сі покачає, то з нього все злітає. Добрий. Ну, що? Ну. Ну, ну. Пррр, пррр. Встань. Добрий. Ну. Гуляй. Гія. Є сніг. Грається. Немає енергії тут. Добриня, ну. Віщ, є. Є. Гуляй, гуляй. У нас гарно. Зранку десь година сьома падав сніг, а зараз така зимова погода. Красиво. Але хотілося б, щоб це у грудні випав і так би тримався хоч з три-чотири місяці сніг. А то вже так немає. Немає тих зимів. Зараз, по-моєму, буде качитися він. Бо шукає місця. Миється. Одну сторону помив, на другу не перекачився. Добриня! Добриня! <laughs> Хоче гратися. Дуже має гарну красиву гриву. Давай ще раз. Лягай. Зараз у лютому мають бути по ньому перші лошата.
Бо я його тільки того року купив і зараз мали би кобили родити. Лютий місяць, там є дві або три кобилі на лютий, а потім вже так все поступово, не знаю, може п'ятнадцять кобил жеребних по ньому, може і більше. Але плюс-мінус десь у такому, таких районах. Що ж шукає, винюхує. Електропастух припав мокрим снігом. Вон, бачите? Є. Гуляй. Трошки побігає годину-дві. Та й буду забирати в конюшню. Най погуляй. На, ходи, ходи. Пр, пр, чш, стань, стань, добрий. Пр, ну, ну, пр. Ходи, ну, пр. Ну, не, не. Хм. Показую вам зуби. <laughs> Скільки йому років. Йому зараз навесні мало бути шість років. Ще раз нагадую, він походить з Запоріжжя від Андрія. Андрієве привіт з Печеніжинa. Андрій мав бельгійку Ешлі і бельгійця чистокровного з ліцензією Ділана. Той жеребець дуже давав гарні лошата. На жаль, його вже немає, але потомство він залишив дуже хороше по собі. І отакі є жеребці. Не, не, не. Ходи, ходи.
Був я біля Ділана, бачив його вживу. Дуже достойний жеребець, що вперед, що ззад, все там було. Ну, нога груба, обросла. Але в загальному жеребець такий ліцензований йшов з Європи. На жаль, ну, на жаль, його вже немає, але потомство він від себе залишив. Добринь. Б'є, б'є! Випустив, сніжок гарний, най помиється, покачається, най собі погуляє. Через дві-три годинки часу. Він зараз побігає годину часу, щось поскаче, а потім вже він, потім вже він стоїть, або їсть сіно з ясель, або просто щось собі стоїть, роззирається, не бігає так, якби, як спочатку. Такий у нас є жеребець Добриня. На паровку, кого цікавить, телефонуйте, номер залишу в описі. Такий є красень. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.